Доброго дня! Ви на каналі TMS Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського обладнання в Центральній Європі. Мене звати Дмитро, я менеджер компанії. Сьогодні розглянемо промисловий подрібнювач сіна та соломи серії TOKMAK. Подрібнювач соломи TOKMAK – це високопродуктивний та надійний інструмент, створений для якісного та швидкого подрібнення сіна, соломи, а також інших сільськогосподарських відходів. Цей подрібнювач ідеально підходить для аграріїв, фермерів та сільськогосподарських підприємств, котрі хочуть оптимізувати свою роботу та зменшити витрати. Основні характеристики подрібнювачу TOKMAK: загальна потужність сорок дев'ять кіловат, швидкість обробки матеріалу до тисячі кілограмів на годину, максимальний діаметр тюка, котрий піддається подрібненню, метр вісімдесят. Вага даного агрегата тисяча п'ятсот кілограмів. Автоматизована система подрібнювача забезпечує рівномірну подачу матеріалу в зону різання. Після завантаження тюка на стіл спеціальний транспортер, привід якого має потужність чотири кіловати, переміщує його до шнекового подрібнювача, що розташований в нижній частині бункера. Завдання шнекового подрібнювача – попередня порізка та транспортування соломи в зону роботи роторного подрібнювача. Шнековий подрібнювач оснащений електродвигуном потужністю п'ятнадцять кіловат. Конструкція дискового ротору має ріжучі ножі з фронтального та тильного боку. Фронтальні ножі здійснюють попереднє подрібнення, а тильні доводять фракцію сировини до розмірів, що дають змогу подрібненим частинкам переміститися за межі сітки. За вихід готового продукту з вихідного патрубка відповідають спеціальні крильчатки, котрі створюють зону розрідження тиску за межами сітки. Потужність приводу становить тридцять кіловат. Наявність пульта управління дає змогу регулювати подачу в залежності від навантаження ріжучої частини. Переваги подрібнювача соломи TOKMAK – це його висока продуктивність та потужність. Подрібнювач TOKMAK ефективно справляється з великими обсягами соломи, що дозволяє швидко оброблювати великі площі та знизити витрату часу на обробку. Завдяки використанню сучасних матеріалів та технологій, подрібнювач TOKMAK має високу міцність та здатен працювати в надскладних умовах з мінімальними витратами на обслуговування. Механізм подрібнювача використовує максимально ефективні витрати електроенергії, що дозволяє значно знизити витрати на електрику. Універсальність. Подрібнювач TOKMAK підходить не тільки для подрібнення соломи, а й для інших сільськогосподарських відходів, таких як сіно, трава та лушпиння. Це дозволяє використовувати його в різних галузях сільського господарства. Легкість в експлуатації.
Завдяки простоті конструкції та інтуїтивно зрозумілому управлінню навіть новачки зможуть швидко освоїти використання подрібнювача без додаткових навантажень. Тож переходьте на наш сайт T M S Agro, телефонуйте або ж пишіть. У нас на сайті ви зможете замовити подрібнювач соломи, сіна, а також універсальний подрібнювач потрібної моделі та потужності. Всі наші товари мають міжнародний сертифікат якості ІСО, виробництво за власним Т У та контролем якості, складські запаси, котрі дозволять швидко відправити вам ваше замовлення. Ми пропонуємо гарантію на обладнання, комплектуючі та запасні частини по доступним цінам, консультацію та допомогу в виборі обладнання. Обирайте надійних виробників, адже якість – запорука довговічності. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та корисні поради від T M S Agro. До нових зустрічей!